Всім доброго раночку, я Orc Philosopher, ви на моєму каналі, і я вітаю нас усіх з тим, що ми таки дожили до цього чудового зимового дня. Сьогодні я хотів би поділитися з вами своїми спогадами про те, як почався цей день 24 лютого 2022 року особисто для мене. Можливо, хтось також захоче розповісти свою історію, в такому випадку ласкаво прошу у коментарі. А заразом я спробую поділитися з вами цими чарівними, чудовими просто емоціями, коли ти вимушено повертаєшся у зону бойових дій. А перед тим, як почати, я ще раз підкреслюю, що все, про що я кажу, ґрунтується виключно на моїх власних відчуттях, спогадах, емоціях тощо. Я жодним чином не є психологом чи бодай скількись компетентною цьому людиною і записую це відео виключно через бажання виговоритись. І так, погнали! Як я, можливо, говорив у попередніх своїх відео, мені дуже пощастило потрапити у зону бойових дій на Бімбасі ще у 2014 році. Їздив я туди з певною періодичністю до 2016 року. Я от взагалі не хочу тут кидатись пафосними фразами типу «я був готовий загинути за батьківщину». Але коли ти збираєшся на війну, ти у будь-якому випадку морально готуєшся до того, що з тобою може стати щось не дуже приємне. Тоді я досить швидко звикнувся з цією думкою, що дало мені можливість не сильно паритись з приводу того, що ж власне може статися. Зараз, повертаючись подумки у ті часи, гадаю, що навіть занадто не сильно, оскільки вибухнувши неподалік міна чи пролетівша повз куля, була далеко не приводом втискатися в землю, а приводом негайно повідомити ворогу, що він лох і ніхера не вміє. На щастя, воювати нам довелося з абсолютними дебілами і дегенератами, оскільки нічим іншим пояснити своє виживання з таким ставленням до власної безпеки я не можу. Втім, якимось дивом я ці 2 роки таки пережив і поступово став повертатися до мирного життя. Ну, знаєте, там робота, освіта, все таке. Зараз мені важко сказати, наскільки я оцивілився за цей час. Я відчував себе частиною військової спільноти, навіть інколи поривався повернутися на передову. Двічі на рік я вдягався по формі, на День добровольця і День Незалежності. А купляючи собі якісь речі для походів, я обирав те, що буде корисним і на війні. Взагалі, у мене в голові постійно сиділо це «а раптом що, то що». Але одна справа готуватись фізично, матеріально, а зовсім інша бути готовим морально. Скажу навіть більше, ці свої приколи, типу підготувати снарягу, скласти план на випадок вторгнення тощо, я сам вже сприймав чимось на кшталт хобі та розробки плану на випадок зомбі-апокаліпсиса. Ну, знаєте, того самого, що є у кожного. Тим більшою несподіванкою для мене стало 24 лютого, коли велика війна з чогось, що існує лише у мене в голові, прийшла не просто в мою країну, а ось прямо в моє місто, практично до мого дому, прильотами на сусідню вулицю. А значить, скажу вам чесно, прямо, нічого не приховуючи, я вообще не злякався. Я прокинувся о 5 ранку від прильоту, подумав, що почудилось.
Прокинувся ще раз, зварив собі кави, зібрав рідних, тварин і все, що в принципі можна було зібрати, відправив всіх в безпечні місця і поїхав до побратимів. Зустрівшись з ними, сів на лавку, підкурив цигарку і протягнув. Нам пизда. Ні, не зрозумійте мене неправильно. Я був одним з тих людей, хто казав, що ніякого вторгнення не буде, ну бо який дебіл нападе на 40-мільйонну Україну двома сотнями тисяч. Але також я був впевнений, що у випадку повномасштабного вторгнення моє рідне передмістя Києва захоплять швидше, ніж я взагалі встигну щось зробити. А відтак мені треба було розмутитись зброєю і готуватись до партизанської війни прямо під Києвом. Тут невеличкий спойлер. До мого рідного передмістя Києва дійшли хіба що пара клоунів бомжуватого вигляду, яких кинули свої ж. Бляха, я просто не можу з цих дегенератів. Щось я від теми відійшов, ага. І саме тоді до мене дійшло усвідомлення, що війна прийшла до мене додому. І я чудово розумію, що є величезна кількість людей з Донбасу, які можуть сказати: чувак, у нас така херня вже 8 років була, але у мене не було. Щоразу, як я їздив на ротації на схід, ще за часів АТО, я знав, що так, тут пизда, але мені завжди є куди повернутись. У мене є дім, де спокійно, де є тепла постіль, холодне пиво, дівчина, родина, собаки та все інше. І першим таким ударом під дих для мене стало те, що мій дім раптово опинився на самісінькому нулі, відповідно, мені просто не було куди повертатись. Другим фактором, відмінним від попередніх виїздів, стало те, що ти просто не знаєш, коли це все закінчиться. В одному зі своїх попередніх відео я вже казав, що однією з переваг Добробату є те, що ти можеш звідти піти у будь-який момент. Під час боїв за Київ мені здавалося, що це не закінчиться ніколи. В результаті за цей місяць з хвостиком я був морально виснажений незрівнянно сильніше, ніж після виїздів на 4-5 місяців в 14-15 роках. Я навіть не уявляю, як зараз хлопцям, що вже рік сидять без ротації, бо я знаю, що є таке. Давайте разом попросимо генерала Залужного провести мобілізацію і дати хлопцям відпочити. Третьою відмінністю стала несподіваність. Ні, я шарю про те, що казали з осені, про ймовірне вторгнення і все таке. У нас з побратимами був план дій на різні сценарії вторгнення, і ми за ними і діяли. Але той момент, коли ти лягаєш ввечері спати, а прокидаєшся вже на передовій, це щось, я вам скажу.
А вот это мало похоже на сервер.
Коли ти самостійно приймаєш рішення їхати на фронт, ти морально себе до цього готуєш, так чи інакше. Ти усвідомлюєш, що це може стати останнім рішенням твого життя, і ти якось звикаєшся з цією думкою. На цей же раз я, чесно, пересрав. Врятувало мене тільки те, що я чітко знав, що мені треба робити, намагаючись не думати про те, що може статись. І незважаючи на це, я, як тоді здавалося, особливих ілюзій з приводу наших шансів не мав, хоч і ходив, постійно повторюючи «получить пізди». <laughs> І от, чесно, якщо ви ніколи не були в такій ситуації, ви навіть не зможете уявити, які емоції відчуваєш, коли вперше після всього цього повертаєшся додому і лягаєш спати в своє ліжко. Іншими словами, початок цього вторгнення за відчуттями сприймались абсолютно не так само, як свого часу я сприймав АТО. При тому, що АТО 14-го року не сильно відрізнялось від боїв за Київ, наприклад. Тоді теж були піздарези, було багато загиблих і поранених, особливо у наших підрозділах, бо ми були дебілами і нічого не вміли. Втім, тоді ми і під обстрілами сиділи, і фосфором нас крили, і зброї у нас було набагато менше, ніж зараз. І бачить Бог, я ніколи не забуду той обстріл на кладовище. Можливо, це через моральну непідготовленість, укупі з пам'яттю, до чого призводять обстріли, можливо, сумбурність подій і необхідність сидіти на непідготовлених позиціях, відсутність того екіпу, до якого звик. Так-так, я той мажор, що звик сидіти на позиціях, з тепліком, наприклад. Ну і в принципі, на момент початку повномасштабного вторгнення у нас з екіпіюванням було все, не дуже добре. Тут можна згадати ті самі пластини, зварені з ресори, хер зна як, можна згадати ту епопею з турнікетами китайськими тощо. Хоча тут маю зробити ремарку, що на даний момент більшості з цих проблем вже немає, і наші бійці бігають, якщо не як Space Marine, то як Navy SEAL з кіно, так точно. Четвертим пунктом я планував винести добровольців, що взялися до зброї на початку вторгнення, але, мабуть, це тема для окремої розмови, а тут, я дивлюсь, і так вже багато тексту виходить, тож я кінчатиму. Вся ця історія, ці відчуття тощо стосуються лише перших тижнів війни. Зараз ситуація кардинально інша. За цей рік ми вибили русню з Київщини, з Чернігівщини, Харківщини, Миколаївщини, звільнили Херсон. Ми розбили не тільки їх армію, а й усі міфи про їх армію. Ми розбили ті самі страхи, які мали напередодні їх вторгнення. А відтак ми зламали головну зброю русні, а разом з нею і усі їх шанси на перемогу. Тримаймося, переможемо. Слава Україні!
Я русский военный корабль. Предлагаю Сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.